Дай Боже щастя.
Дякую, дай Боже тобі.
Знов роботи. Що робите?
А що тут таке є?
То капуста.
Чуєш? Капуста.
А що робите таке?
Та бурак чищу червоний.
Нащо його чистить?
Ну, а що, скинути тако з гичку до підвалу?
А що йому буде?
Та згниє.
Ясно. А що мені робити?
Сідай коло мене, чисть або микай.
О, ні, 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 дякую. Я вчора на тій моркві задовбалась так, що я спати не могла. Я всі органи відчула, ви розумієте то?
І сраку в тому числі?
Що?
Сраку в тому числі відчула?
Мене все болить.
Ірка, чуєш, то було вчора, а то вже сьогодні. Давай, працюй.
Ви мене тут в вашому селі до ручки доведете з вашими роботами.
А десь мене ще не довели до ручки скільки років.
Я добра, добра, але коли вже мені на голову лізуть, то вже вибачте мене.
Давай, показуй, що ти вмієш, поки не пізно. Показуй.
Я як покажу, то всі будуть у шокові.
Де лягай спати, я все сама зроблю.
То я так дивлюся.
Де?
У вас є одна відповідь. Коли не хочу вам допомагати, все, йди лягай спати, я все сама зроблю.
Ну, то, або що інакше?
Тиснете мені на жалість.
То ні, то ні, то ні. Йди лягай спати, я все сама зроблю. Ти би сі встидала вже.
Ото ви на жалість тиснете, а я зараз піду до хати, сяду і мене серце почне муляти.
Ти маєш серце?
<laughs> А чого немає?
Де воно є? Ну покажи.
Та я вам не виверну ізнанку.
Ну, то хоч в якій стороні то серце. Не думаю, що ти його маєш.
Безсердечна, невістка безсердечна.
Безсердечно.
Угу. Все, бувайте здорові, аби не боліли вас ноги і руки. Свекрусю, то що вас морква зимова вродила?
Так.
То як то так? То ви коли зимою садили чи що?
Восени посіяла і виросла.
От, то ви точно садили, Боже, яке вітрисько.
Треба вміти все робити.
Що ви Олю запрягли?
Ну, а я все сама не пороблю, дивись, що всі на малинах творить. Малини ще не
Страшне, мала би совість.
Ну, я тюпаю кругом курчів, а треба буде дискувати, а моркву треба викопати, бо все переворить.
Бо Оля мусить ще й дитину мучити, бо ви захотіли.
Я ще в захваті бавиться тут.
Та де в захваті? Во чекає, поки мама піде з нею бавитись.
Маю не так багато. Ти вари. Зараз ти підеш попала.
Ви всім дали пір задання.
Ну, десь яка морква.
О.
То варто сіяти на зиму.
То і цибулю бачили, теж зимову насіяли, та? То страшно, ще що маєте з зими?
Більше навіть нічого, петрушку ще маю. Десь капець. То врожай зимовий.
Ну, так, точно, це точно зимовий.
Та зимовий?
Ну, а десь взяла морква на городі.
Ой, господині, господині. А та господиня завжди в русі. Дай Боже щастя.
Я сюди боже тобі викупила.
Що, вже викопали чесник? Коли ви то все встигаєте, я не розумію.
Будеш в моїх руках, де все встигала, як будеш мала четверо дітей і троє дітей і дві невістки, таких, як я маю.
Та мені наоборот здається, що вже в ваших руках люди їдуть собі на Мальдіви, віддихають.
Я би поїхала.
А ні.
Мені вже так надоїла та робота, я би вже поїхала.
Ну,
Але десь яке Мальдіви.
то зелені Мальдіви, то є бомба.
Ну, десь яка красота.
Супер.
Так, так.
Все, що хочеш, гори, поля, ліси.
Так є. Так є.
А ви в роботі. Коли ви то викопали?
Та вийшла, ти викупала?
Боже.
А зараз беру собі ту вареничку таку файну чистеньку і лягаю і віддихаю, типа на Мальдівах.
<laughs> Ну, продемонструйте, як то має бути.
Я хочу так на Багамі, там ананаси, банани, там океан, там красиво.
<laughs> Боже, боже. От. Від роботи вже люди дуріють.
Поїхали, <laughs> мій милий.
<laughs>
Ти думав, що я долягала на ту вареньку?
Так?
Ірка, його давай чесник грузити. Ти.
Та ви, його що ще треба буде з ним робити?
Зараз я не хочу тут на сонці сі парити, зараз треба буде обрізати корінчики і то чик, і туди сушити, і туди до м'яска молоти і гамати.
Угу. І потім? Угу. Ну, то добре. Йду. Йду по ножі.
Давай.
Ви знов мене запрягаєте до роботи. Знов. Я вже дивлюсь, що я вже не погана невістка, а файна. А то вже так назвали, що дуже погана, а наоборот, ви мене перевиховуєте.
Ну,
Ану, покажіть людям перці.
які перці, а вон за помідорами є.
Ідіть, покажіть, бо не вірили, що... Ідіть, покажіть, бо я зараз все потопчу.
А ти не знаєш, який перець.
Ні, а...
Ірина.
Бо не вірили, що то є перці з власного городу. Казали, що понакупляли з перці.
Помідори.
То є помидори, так?
Так, так.
Аво, а то що за два перці висять?
А то вони були, а воздовж один ряд, і вон ще далі є другий ряд. І от весь який зелений ще є.
Видите? Ростуть перці, вон є.
Ще там ой-ой.
А що, червоних вже нема?
Ні, я обірвала.
Обірвали?
Так. Обірвала, ті доростуть. А там вже є трохи достиглих, але ще. Чекаю, а дивись ще скільки чері помідорів є, дивись, які ще густі.
І що, того треба все зривати і крутити?
Ну, та треба. Та... Ні, я вже не буду крутити.
А що?
Не хочу. А ті ще як наростають.
Викинути? Ну. А то що за два перці висять?
То я була вирвала, вони були ще дуже зелені, і я їх так повішала, але вони всі побабчили.
Побачились? То вже вони не їстівні?
Та вони... Ні.
Хіба якомусь піякові на закуску.
Угу.
А помідори, якби ще було тепло, наростають і наростають. Дивись, дивись, що
Видите, то люкс. Дякувати Богу, що є.
Дуже добрий сорт того року попав.
Ну, файної господині все файно росте.
І ще зелене, але що вдарив мороз, я б торік так нарвала, може, ще була з 20 кілограм зелених помідорів, все викинула.
Капець.
Та я колись робила салат, але вже не хочу того салату їсти.
Так, йдемо. Знаєте, поки я знайшла ті рукавиці, то <laughs> я дивлюсь, ви вже половину зробили.
Я бачу, що ти так вмієш то все робити.
Що робить? Кажіть мені.
Ну та що, та так як робили, давай сортуй тую нездалу до нездалої, тую добру.
То не здала?
Та.
А то добре.
Та.
А що з тою нездалою будете робити?
Сік.
А як то не здала? Не здала, то як?
Ну, та Кривонога. Видиш, по дві є вкупі, по три.
<laughs> Кривонога.
Та.
І що? То на сік буде, та?
Та.
Морквяний.
Та.
А то добре.
Ну, та Візьмеш собі до Львова.
Мені до Львова.
Всю.
Мішок на плечі і пігнала.
Їла замість бульби.
А то во з тим во що зеленим?
Крілики, корова. Нічого не пропадає, все йде на переробку.
Капець. А я бачила, там позаду вас є якась така жовта морква.
А то я Корові поріжу, воно не здало.
Що вона без смаку, без нічого, та?
Та, воно, певне, було насіння десь схрестилося з чимось.
Нічого собі. То ви коли вже викопали ту моркву?
Сьогодні.
Я ще трохи того посиджу, то вже роботи не буде.
Так, ще трошки поговориш, і в тебе все ок.
Але знаєте, ніц не робила, во сіла, посиділа і все. Вже знов.
Вже що тебе болить, дупа?
Та ноги.
Я думала, дупа.
<laughs> Ні-ні. А буряк коли?
Завтра.
То я завтра знов попадаю на буряк, та?
Так.
Вона має ж Галю праздник. І що робить? Хоч бери і до вас не їдь.
Ти нащо брала хлопа з села?
А я де знаю?
Ти знала, що тобі прийдеться їхати в село?
Я була дурне, мале.
Ну. Ти вже не мале, ти вже своїм розумом, мале то 18 років, ще своїм розумом не думає.
Я 18 років ще була така дурна мала, що могла ще хованки грати.
Видиш, то ти в 26 стала повнолітна, так?
Ні, ну десь в 20. Мені розуму прибавилось десь в 23-24.
О, то ти ся дуже довго розвиваєш.
Я просто пізноспілка.
А, пізноспілка. Ще такого сорту людей не чула.
Коротше, працюємо. А то яка? Кривонога?
Так, кривонога.
Окей, то її на утилізацію.